Сьогодні в нас на огляді буде стабілізатор для котла. Так як було дуже багато питань від клієнтів, як підключити, як підібрати, як розрахувати. Значить, є у нас стабілізатор, який в більшості випадків підходить для котлів. В принципі, любих, там, якщо котел якийсь є надскладний, там бітурбо, наприклад, в якому, власне, там присутній двойний мотор, тобто там два мотора стоїть, які нагнітають, витягують з котла угарні гази, це бездимоходні, якби переважно. Туди вже потрібно підбирати стабілізатор. А так, в основному, фірми ELTIS, якби, представляю вам стабілізатор триста п'ятдесят, який підходить в переважній кількості для всіх котлів. Так, вмикаємо. Зараз ми подивимося, від якої до якої напруги він може працювати. Це вхідна напруга зараз сто тридцять вісім вольт. Навантаження триста ват. триста ват. Він має триста вольт ампер. Так, і будемо латром проганяти, від якої до якої напруги він працює і скільки є порогів переключення. Бо дуже часто задається це питання, і от ми зараз його будемо закривати. Слухаємо уважно і дивимося на вольтметр. Вхідний. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять порогів переключення. два, три, чотири, п'ять. Він може працювати на лінії з низькою напругою. Ну, от ми виставляємо якби сто сорок вольт, не нагрівається, триста ват, тяне спокійно. І може працювати з різкими перепадами напруги. Наприклад, на лінії хтось варить. Дивимося. Вхідна напруга. Різко підбавляє напругу. Це скачок був сто тринадцять вольт. Тепер в зворотню сторону. Мінус сто вольт. Ще раз. Він спокійно працює з величезними перепадами, короткочасними, може бути довготривалими, йому все одно. Це спрацював захист від пониженої напруги на виході.